Догляд за зубами – важлива штука. З точки зору інженера також. Еволюція така штука, що на козі не об'їдеш, на коні не обскачеш. І як би ми не викручувались після 40, ну, з власного досвіду, ми дряхліємо, хоча намагаємо тримати себе в формі, і кістки наші збільшуються в поперечному перерізі. Чому? Тому що клітини не так часто оновлюються, і тоненька кісточка, яка могла в 20 років витримувати якесь навантаження, може витримати таке навантаження в 40, але тільки за умови, що вона буде товщою. Тому у нас, це за моїм спостереженням, от якщо подивитись там на нижню щелепу кожного з нас, то вона стає більшою не тому, що ми до 40, а після 40 там об'їдаємося. Скоріше за все, вона стає ширшою. А зуби, які не міняють свого об'єму, розміру, вони в цій кістці, знаходячись, збільшують відстань одне від одного. І в цю відстань у нас попадають залишки нашої їжі. Що ми робимо для цього? Ми для цього суємо туди, в кращому випадку, зубочистки дерев'яні, а то і інші предмети, і голки, і нитки. Але еволюція інженерна, вона теж не стоїть на місці і давно вигадала іригатори. Іригатори, які, коли я ще задумався над цим, були складними пристроями. Там трубочки були, десь баночка ця стояла, потім стояв якийсь двигунчик, це все подавати, ця баночка падала в тій ванні, ну було дуже незручно. Зараз же це все дуже спростилось. І ось завдяки такому іригатору, ось він такий є, з об'ємом, який є тут всередині в районі 300 мл, зарядному пристрою, який заряджає цей іригатор, його хватає, от в моєму випадку. До речі, ця штука у мене вже користуюся її майже кожного дня, а то й не один раз на день, їй вже 2 роки. Тому я можу сміливо сказати, що це надійна річ, вона дуже зручна в використанні, вона має 5 рівнів потужності, вони перемикаються дуже просто. Ось по колу йде, нажимаємо цю кнопочку, а вмикання самої вибраної потужності йде кнопочкою вище. І все. Тобто ви для своїх міжзубцевих проміжків можете вибрати потрібну вам потужність, і вона дуже м'яко очищає. У мене чому ця рідина іншого кольору, тому що в нас з'явився такий виробник, якого я не рекламую, мені не платять за це гроші. Просто він наш український, і я намагаюсь про нього теж сказати. І ось в цей отвір, який тут є зверху, от я його відкриваю отак, от, да, наливаю сюди 1 до 5 по відношенню до води оцей ополіскувач для зубів. Можна просто просту водичку, але мені подобається і так. Наливши потім води чистої сюди ж, закривши, я її користуюсь, цього об'єму мені вистачає десь на неділю, а заряду десь на місяць. Тут є отакий от шланг з навантажувачем всередині. Тобто, як би ви його не бовтали, да, він буде знаходитись в крайньому нижньому положенні. Оцей іригатор має змінні насадки, вони в якості додаткових можуть докуповуватись. До речі, їх там в мене в наборі йде декілька. Знімаються вони дуже просто. От нажимаєте на кнопочку, ви її зняли і вставили. Тобто, якщо вам треба зробити якусь її конкретну дезінфекцію, або в вашій сім'ї декілька членів сім'ї хочуть користуватися одним і тим же приладом, вони можуть кожен просто мати свою насадку. Ось і все. От так вона знімається, так вона ставиться. От я їм і користуюся цим іригатором для того, щоб зберегти наші зуби, ну, свої в даному випадку зуби, в більш охайному стані на більш довший проміжок часу. Єдиний недолік цього пристрою, якщо у вас є кмітливі діти, то ви навряд чи його побачите, тому що <laughs> він буде використовуватися в якості пістолета. От я демонструю на максимальній потужності оцю струю. Ви побачите, як вона працює. Отак от працює. І цього тиску хватає, щоб з ваших, ну, м'ясо точно там не достане, якщо волокно застрягло. А от всі там залишки горішки, там якісь кашки, не треба сувати туди нічого, ніякі палки, не травмувати ваші десна, зуби. Хватає оцього напору для того, щоб звідти вибити. Ви просто це все потім спльовуєте в раковину, полощите рот і все. І у вас процедура догляду після прийому їжі за вашими зубами закінчена. І я вам скажу, що на довший час робить оці проміжки відвідування вами зубного лікаря. Це такий догляд за зубами з точки зору інженера.